Магічний світ Мавки. І з вами я, Маріанна з України. Друзі, підписники, дуже дякую, одразу кажу вам усім за ваші лайки, за вашу підписку, за ваші донати. Щиро усім вам дякую за зворотній зв'язок, за те, що ви таким чином виявляєте також до моєї творчості, до моєї праці повагу. І лайк – це дуже важливо для мене. В мене канал ще молоденький, маленький. Дуже дякую. Сьогодні буде цікавий, незвичний розклад на колоді карт, яка має назву «Небо і земля». Отже, буде такий розклад. Як на небі, так і на землі. Тобто, як угорі, так і внизу. Перші три карти я візьму, це те, що на небі. Це означатиме те, до чого ви прагнете. Ваші високі якісь цінності, цілі. От взагалі, да, те, що, наприклад, прописано на небі вам долею, і душа ваша це відчуває, і ось до цього прагне. Ну, тобто так має бути, принаймні, да? Якісь такі ваші високі духовні поривання, я б сказала. Далі. Наступні три карти – це те, що відбувається у вас в повсякденному житті. Тобто те, що воно насправді у вас є у житті, те, що у вас виходить робити, ну і те, що от ваша реальність, так би мовити, да? Яка б вона не була. Так, і далі наступні три карти – це якби міст. Як поєднати небо і землю? Вам ось тут будуть підказки в цьому третьому рядку. Третій ряд – це особливо цікаво. Будуть такі, якби, да, рекомендації від вищих сил, як примирити в собі небо і землю. Угу. Як, наприклад, поєднати матеріальне з духовним, свої духовні цінності і з реаліями життя, яке іноді буває і до нас, на жаль, не завжди милостиве. Да? Бувають ситуації різні і дуже складні.
Але бувають і приємні сюрпризи. Ось сьогодні побачимо, що вийде на розкладі. Карти всі беру, як бачите, при вас, тому сама не знаю, що буде. Зараз налаштовуємося з вами, називайте подумки своє ім'я. Я попрошу вищі сили, Архангела Михаїла, ангелів небесних нам допомагати і таку створити атмосферу цікаву, чудову. Може, щось почуєте ви для себе дуже корисне на моєму розкладі, те, що вам принесе спокій вашій душі, або отримаєте якусь цікаву підказку. Також в кінці я ще візьму метафоричні, асоціативні карти, це буде в кінці розкладу, і буде вам також підказка від вашого власного вищого я, від вашої підсвідомості. Отже, починаємо. Я відкрию всі ряди, щоб бачити картину, як справжній художник, да, бачить картину всю одразу, а не лише якісь її пазли. Так. Угу. Вийшла одразу, покажу карту. Перша карта — Королева кубків. Можливо, дійсно розклад дивиться жінка, дівчина за зодіаком, так, водної стихії. Це не обов'язково, але це може бути, да? Тобто це риби, раки, скорпіони. Таке може бути, що це ваш образ, ваша душа, і одразу в першому рядку те, що на небі вийшла ось така дівчина, жінка. Якщо ви не являєтесь за зодіаком, да, водних знаків, то це можливо, що просто ви ось така дуже чутлива, ніжна дівчина, здатна кохати, бо в цієї королеви в руках ось ця чаша, як священний грааль, так? Тобто ваша здатність любити, віддавати якісь свої ресурси іншим людям. Ось ця ваша глибина, я б сказала, так? Взагалі, да, водна стихія, вода. Тут щось таке про глибину, про ваш дуже багатий внутрішній світ. Далі карта закохані. Це дійсно, я так вважаю, що, знаєте, я так трактую, що дуже ваша душа якось прагне, взагалі прагла, прагне і буде прагнути, я б сказала, да? В усіх і в теперішньому часі, і в минулому, і в майбутньому. До того, щоб знайти своє от саме справжнє істинне кохання. Бо так воно по картах дуже все видно. Ще й королева чаш. Ну, тобто, Дуже ви така дівчина інтуїтивна, емпатійна, здатна відчути іншу людину, її внутрішній світ, відчути її світогляд, її почуття, її біль. І ось я щось так бачу, тут далі карта п'ятірка мечів. Це часто, коли людина проходить якісь дуже важкі, аж надто важкі, ну, уроки, да, якісь випробування, дуже нелегкі. І я бачу, що це пов'язано саме ось з цим пошуком істинного кохання. Щось, видно, не складалось, щось не складається. Якась ідея, як, да, ніби якось знаходиться, ніби якась людина, чи починаються зустрічі, чи спілкування з нею. І йде, як знаєте, ну, як обрив якийсь, як якийсь біль, от ніби от таке йде по картах, такий розклад сьогодні, що от багато було болю вам завдано саме от в такій сфері, в сфері емоцій, кохання, почуттів. Були зради, вас зраджували. Це не обов'язково, да, що прям зрада в прямому сенсі слова, а зрада має різні форми. Це і образа, і коли людина, нічого не сказавши, наприклад, відходить від якихось стосунків, від спілкування взагалі. Це і зрада в дружбі запросто могла бути по цій карті. І навіть, я б сказала, може зрада і десь серед родичів. Ну ось тут оця карта показує, що проходите, або проходили ви важкі уроки, пов'язані саме з ситуаціями, коли з вами, на жаль, чинили несправедливо, і це було незаслужено. Ви тут по таких картах ви не заслуговували такого до себе поводження. Ви тут, як знаєте, як до людей, ніби як от з коханням, з чистою душею, з відкритою душею, щирою. А вам тут роблять п'ятірку мечів. Так. Добре, другий ряд ідемо. Чудово. Карта, по-перше, матеріальний успіх, матеріальне щастя, дев'ятка чаш я покажу. Але вона випадає з картою нечистої сили. Це означає, що все-таки ваша чистота переможе. Чистота вашої душі, помислів, вашого серця переможе оцього внутрішнього і не лише, а й зовнішнього диявола. Тобто, знову тут про боротьбу. Боротьба як світло і темрява, да? Те, що ви на стороні світла і у вас чиста світла душа, одразу карта перша це показала, і друга також.
Багато бачу, було у вас знову-таки і є, можливо, і зараз вороги, ну, скажімо так, люди, які до вас ставляться недружелюбно, це як мінімум, це м'яко сказано. Скрутні обставини. Ви можете зараз знаходитися у дуже важких обставинах. Переживання про своє життя йде, про своє майбутнє, про свою долю взагалі. Особливо дуже великі переживання про вибір супутника життя. От, або немає його зовсім, ви переживаєте, що ви, наприклад, в самотності є, залишаєтеся, або якщо є, то тут щось не так, тут якісь, знаєте, такі токсичні відносини і важко в них вам. Але по карті дев'ятка чаш, оце все подолаєте ви. І, знаєте, подолаєте, одну дійсно йде своєю чистотою, якимись, знаєте, своїми, от ваша любов по картах, видно, перекриває чужий підступ, чужий обман. І перша карта, яка вийшла ось в цьому другому ряду, карта Переможець, перемога. Те, що ви дійсно подолаєте і переможете всі негаразди, всі труднощі своїх же власних ворогів. Ви тут на коні на білому, це теж образ вашої душі, неважливо, чи ви чоловік, чи жінка. Якщо ви жінка, дуже можливо, що ось такого ви переможця, якогось друга на своєму шляху зустрінете, до речі, якщо ви дійсно не маєте, да, ще супутника життя, ви хочете його зустріти, у вас таке є бажання на підсвідомості, чи не тільки на підсвідомості, а й розумієте, да, що от не хочете, наприклад, залишатися одною до кінця днів, то ось дуже можливо, що буде зустріч з ось такою людиною, образ його як переможець. Це дуже гарна карта, дуже гарний знак. Знову таки, що ви маєте якусь таку внутрішню силу перемагати зло. Ось показують вас, що ви рухаєтесь на світло, що ви шукаєте правди, чистоти, добра. І вам тут дуже було багато на шляху, я бачу, перешкод з боку інших людей і часто з боку найближчих людей, ті, які до вас найближче. І досі може бути. Досі може бути така ситуація, коли вас намагаються, особливо ще ось ця карта, да? Ну, карта диявола, якийсь наклеп іде, наклеп від рідних навіть людей. Угу. Може, і по крові десь щось таке є.
Або наклеп де завгодно, да? І на роботі, і з боку навіть тих людей, на яких ви б ніколи не подумали колись в минулому, що на таке вони взагалі здатні. Так вам таке застереження, все одно, що до свого найближчого оточення придивляйтеся, дійсно, по цій карті може бути, що от той, хто найближче, той може бути і, да, тримати якусь на вас таку, як чи образу, чи якесь таке приховане, да, якесь зло, яке, можливо, не виказує людина, але щось таке може бути. Ну, перша карта перемога, а ви це все подолаєте. Ви з усім впораєтеся. Як саме вам підказка буде, я вже казала, да, ось третій ряд. Так, до речі, вам тут радять навіть трішечки самою стати в чомусь хитрішою, в хорошому сенсі слова, знаєте, ось оця ваша кубковість, да, я показала вас королевою кубків, що надто ви така добра, довірлива, душа така відкрита. От десь іноді треба і замислитися, десь іноді свою душу не відкривати людям. І знаєте, що тут ще по карті вам радять? От якщо ви, наприклад, відчуваєте, вам інтуїція підказує, помітили ви, наприклад, що до вас якесь негативне ставлення, неважливо, хто це, родич, друг, знайомий, неважливо, вам треба все-таки це все, отакі токсичні, негативні якісь стосунки, все-таки йти з них, розривати оці зв'язки, які з вас якби випивають енергію. От щоб оця ваша ввічливість, така ніжність, пунктуальність, інтелігентність, оце все у вас є. Щоб оці всі якості, чудові якості, не заважали все ж таки вам, от конкретно іноді ставити крапку і казати все. Де мене не поважають, я в цю компанію не прийду більше. Йти і не озиратися. Ясно, да? Ось така порада карт. Далі. Карта чудова. На цій колоді конкретній так і називається. Ну, слава, достаток, добробут, гроші, да? От, десятка пентаклей, дивіться. На цій конкретній колоді ось така чудова карта. Це, звісно, про те, що ваше життя буде в достатку, в добробуті. Це і грошові якісь сюрпризи, щоб ви не переживали, якщо щось там, якісь проблеми з грошима, ця карта взагалі показує, що проблем з грошима не буде. Але я навіть не стільки це в цій карті бачу. Так, таке сонце засвітило, до речі. Точно сонечко все вийшло з хмар.
Точно будете ви ось мати таке життя гармонійне, де буде і любов, і багатство, і слава, і ну, все, що ви захочете. Повна гармонія з собою і з світом навколишнім. Я в цій карті більше побачила вам все-таки пораду, і навіть не пораду, я б сказала, а, знаєте, якесь таке передбачення таке на майбутнє, що будете ви в парі, ви знайдете гарного, гідного собі супутника життя, і це буде дійсно по цій карті, якщо у вас ще такого немає, то це тут іде законний шлюб все-таки. Ось там, бачите, двоє на карті, гармонія почуттів, відносин. Тобто вам така підказка, що ось всі ваші якби митарства, да, вони закінчаться. Оце буде ваш міст між небом і землею. Знайдете ви все-таки, просто ви от не квапте, да, життя, час, ви знайдете ось цю людину, яка буде вашою спорідненою душею насправді. Це буде союз, все-таки благословенний небом. Це правда, бо тут поруч карта, знову кубки. Вона покаже, що ця ваша мрія обов'язково збудеться. І дійсно, знову по цій карті бачу, що це була ваша ось така найнайграндіозніша, ну, найбільша мрія. Да? І постійно ось шлях до цього, ну, весь був в перепонах. Не знаходилось от саме, я бачу, проблема, отут ще вибір йшов на початку, вибір. Тут ніби могли як вас не обирати, знаєте, наприклад, ви були в когось там закохані, чи якийсь був союз у вас, да? І тут таке щось, як вас зраджували, як вас відверталися від вас. Ось так, буквально, ось знаєте, як залишали як от саму в пустелі. Тут по цій карті ви своє кохання знайдете. От дійсно те, як ви мріяли, те, що ви вже зараз вважаєте ілюзією, міражем, наприклад, ви розумієте, да, ось що так і думаєте, можливо, я там собі намріяла, намріяла, такого, мабуть, не буває, і все, і ставлю крапку. Ні, ви тут щось таке може бути, вам буде давати Творець, Всесвіт, шанс. Шанс небес. Вам тут, до речі, буде, може, якийсь вибір іти, вибір непростий, складний, ви будете довго думати. І тут таке ще йде число 7. Може, буде щось пов'язано, там, сьоме число, не знаю, 7 днів від перегляду, да, або щось таке вам уже видніше, буде якась, може, підказка в цій цифрі.
Семірка йде. Ну, от ви будете щось довго, можливо, вагатися, і сама будете себе переконувати, що ні, так не буває, те, що я хочу, такого не буває. Але, ну, ось карта показала десятка пентаклів, що якраз все може здійснитися. Всі найпотаємніші мрії можуть здійснитися і стати реальністю. Оце і є ваш міст. Дивіться, я покажу карту. Щоб ви не думали, що те, що ви колись собі намріяли, що воно є ілюзією. Да, у вас були вже в житті усі такі ілюзорні, незрозумілі, можливо, і стосунки, і це все було, да. І може навіть до 7 раз уже щось таке було, що ви все як міражі. Ось ніби ви думаєте, ось воно, ось шанс або кохання, або ось тут, наприклад, обираєте, наприклад, якесь місце собі для проживання, думаєте, тут буде гарно жити, затишно, і ні, щось не виходило, і постійно щось, якісь перешкоди. І ви потім згодом проходив час, ви розуміли, що це я знову, як наче в ілюзіях живу, щось це я знов повірила, а мене обманули. Чи знову там обрала щось, наприклад, місце роботи, і знов не те обрала, чи місце проживання, і знов не так було, і щось не те все. І от уже ось цей період має закінчитися, щоб ви не думали, що все-все-все, що ви намріяли, це лише такі повітряні замки. Десь і повітряні замки, які у вас, ну, не збулося те, що ви мріяли, але десь серед цього всього розмаїття, да, я б сказала, кубків є один справжній, ви його зможете обрати. У вас буде шанс, доля вам буде давати шанс, і ваш погляд, скажімо так, впаде на щось таке правильне, гідне. Ви відчуєте вже, да? Ви вже багато, наприклад, бачили омани, бачили якусь зраду, підступ, і ви вже просто, ну, по цих картах розумієте, прийшов уже час обрати правильно. Ви вже, ну, не повинні помилитися. Угу. Добре, я візьму ще для вас колоду карт. Це метафоричні асоціативні картинки. До речі, ось цей весь метод започаткував німецький психотерапевт Моріц Гетмейер. Ось ці метафоричні асоціативні карти, з ними робота. Коротко їх називаю скорочено ще МАК. Я вам витягну карту, запитаю ось так.
Який ресурс вам на сьогоднішній день найбільше потрібний? Ресурс, так? І друга карта, як досягти цього в найближчі ось години, дні, як цей ресурс отримати від Всесвіту. Це буде друга карта. Зараз я покажу ближче. Так, отже, перша карта. Ви просто роздивляєтеся, і в кожного асоціації будуть свої. Тому що це метафоричні асоціативні карти, вони будуть викликати в кожного різні асоціації. Тобто двох однакових думок, асоціацій не буде. Який ресурс вам потрібен на сьогоднішній день? Хто що побачить, те його. Ваша підсвідомість може вам зробити якусь підказку. І щось ця картинка може вам нагадати або себе в минулому, або себе в майбутньому, або себе зараз. Або це може взагалі бути, наприклад, да, якесь ваше бажання кудись на природу поїхати, або, наприклад, це я для прикладу лише кажу, наприклад, придбати собі якусь нову сукню. Що ви на цій картинці побачите вже, залежить лише від вас. Все проходить через призму вашого світогляду. І друга картинка. Що потрібно зробити ось в найближчі години, дні, щоб цей ресурс отримати. До речі, на цих картах ще з зворотнього боку є підказки. Якщо хочете, я ось на цій карті зараз прочитаю підказку. Тут таке вербальне послання йде. Даруйте один одному якісь такі невеличкі приємності. Ось така підказка. Ще й вербальна для вас. А на картинку дивимося, да, візуально сприймаємо якусь інформацію, яка буде лише для вас, якби сакральною такою, неповторною. Лише ви відчуєте, що вищі сили вам хочуть сказати через ці картинки. Дуже дякую усім за увагу. Якщо вам розклад мій сподобався, ставте, будь ласка, лайк, це буде енергообмін. Це буде ваше невеличке дякую мені. В кого є бажання, можна прислати мені донат, можна якийсь коментар зробити. Я буду дуже вдячна, якщо ви напишете, чи сподобався вам даний розклад, і, можливо, да, особливо буду вдячна, якщо ви напишете, ось що ви побачили в цих метафоричних картинках особисто для себе. Буду дуже рада, якщо ви якоюсь поділитеся такою <laughs> інформацією особистою, цікавою.
Я думаю, буде цікаво і також всім моїм підписникам це почитати іншим. Якщо не секрет, звісно, якщо це не якась така велика таємниця, то заздалегідь кажу дуже дякую за зворотній зв'язок. З любов'ю роблю для вас розклади. Україна, Маріанна. До нових зустрічей!